Друзі, Зварний на зв'язку. Сьогодні хочу з вами порозмовляти на тему, що таке робота, що таке життя. По-перше, я зауважив, що багато людей втрачають самоповагу через те, що не розуміють, де саме межа. Це дуже актуально в нинішніх реаліях, і на те я роблю увагу. А саме, коли люди, приходячи на роботу, вважають, що вони є частиною цього підприємства і дають змогу емоціям керувати, коли починається якийсь булінг, коли людей, а саме колег, починають зневажати, то знайте, що ви робите велику помилку, бо максимальний профіт, хто від цього заробляє, це той, хто веде бізнес, а саме підприємство. А ви лише продаєте свій час та вміння. І коли люди вважають, що вони не знайдуть роботу, втратячи її, що їм треба, як то кажуть, вибороти це місце під сонцем, то знайте, що ви робите велику помилку. Багато де є роботи. Якщо ви вважаєте, що її нема, то ви погано шукаєте. Якщо ви дійсно переймаєтесь і хочете робити так, як вам потрібно на роботі, пам'ятайте, що ви на роботі, а це не є ваш бізнес. Тому прошу про взаємну співпрацю в цій роботі, а не те, що пригнічує ваших колег. Тому майте це на увазі. Якщо у вас виникли якісь питання, якщо вас цікавить зварювання, на жаль, я не завжди можу показувати, що саме я зварюю, як я це роблю, то це не завжди можливо. Але якщо буде на це можливість, то я буду демонструвати, розказувати З часом я хочу купити собі комп'ютер для того, щоб обробляти відео, вставляти фото, розповідати. Бо вже понад 10 років я зварюю. Маю вміння, маю добрих колег і можу цим поділитися з вами. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, ну і це все, що зазвичай кажуть. Ну а мені приємно транслювати. Тому, якщо ви ж знайшли в цьому відео щось для себе, дайте, будь ласка, зворотній відгук. Я чекаю.